Доброго вечора, точніше, сумного вечора. Хоча у нас, мабуть, вже стало традицією сумний вечір, тому все-таки, якби не було, я бажаю всім доброго вечора, спокійної ночі. Але сьогодні вкотре сталася трагедія, найбільша, мабуть, за останні дні. Хоча не можна порівнювати кількість і, власне, об'єми жертв. Кожна жертва – це чиєсь серце розбите, чиєсь життя знищене, чиясь доля розірвана на шматки. А долю дає людині, людині і дає життя вищі сили. Тобто, коли таке відбувається, особливо масово, як в Полтаві, то значить ті, хто винні в жертвах цих, хто їх проспонсував і допустив, то є ворогами вищих сил. Власне, тих, хто й дає життя. Чи можна відбирати безнаказано, безпокарно, да? Життя молодих, життя дітей, життя, навіть життя воїнів масово? Про це можна, кажуть, війна, це ж закони війни. Хто війна все списує. І ті, хто віддають накази про подібні події, да, коли свідомо влучають або в медзаклад, або в школу, або е, коли люди сплять, у звичайний будинок, або отак от у військових, молодь. І, власне, коли таке відбувається, ті люди, які це роблять, дають такі накази, Ну, вони, вони просто, може вони розуміють, може ні, але вони стають на... Вони повинні від... розуміти, що вони тепер виступають, в бій вступають не з людьми, не з тими, кого вони винищують, а з вищими силами. Бо навіть у війні ми, мабуть, забили, забули про це, завжди були якісь закони честі. Хтось раніше, якби там не порушував ці закони, але були закони. Коли у мирних не винищували так масово. І у тих, хто десь збирався, навіть не влучали такими засобами масового винищення. Це зараз у нас можна якусь там ракету за гроші бізнесу куплену у Китаї чи десь іще, чи у, у якихось іще іноземців закинути, да, з якоїсь точки і масово винищити людей. І вважати це гідним, і вважати це, знаєте, неважливо, хто це зробив, да? Головне, що це не людина. А якщо це людина, то вона навіть тваринними інстинктами, у неї немає навіть тваринних отаких от особливостей. І ми давно, мені часто кажуть, для чого ти проклинаєш? Я не проклинаю ворогів, але треба розуміти, хто вони. І треба, знаєте, не боятися карати їх і думкою, і дією, і словом. Бо слово починалося все, ми знаємо, да? І от я сьогодні, ви знаєте, що ви будете писати, не можна так казати. А я просто скажу. От, знаєте, сьогодні вже, мабуть, впала остання піщинка на тому годиннику правди і неправди. І вже вона на цих вагах перевісила в бік остаточного винищення тих, хто стоїть за цією війною.
Винищення їх родів, майже кожного члена їхніх родин. Єдине, хто спасуться з родин винних, ті, хто відмовляться від них духовно і стануть на бік правди. Це має бути від душі. Ви пішли проти волі вищих сил. Вищі сили, які дають проти природи, яка дарує життя. Ви пішли проти правил війни, бо ви винищуєте масово безневинних, по суті. І думаєте, що вам все це проститься, що це ви закриєте своїми грошами, своїми сакральними якимись іграми. До речі, цікаво, да, перед тим в Полтавщині горіли священні місця, на Царичанщині. А ще старі Кодаки підпалив хтось з двох боків, бо по центру не згоріло, а по бокам горіло. Великі масштаби згоріли. Горіла Новомосковщина на тому тижні. Священні місця для козаків, плавні за Олександрівкою, річкою Татаркою. Підпали, підпали, підпали. І це не, не один раз відбувається. А Царичанка там взагалі священні місця, та ж гора Клитва, я не знаю точно, чи там горіла, але можливо, поруч навіть. І, власне, в один майже в той же період. І раптом відбувається, що там на Полтавщині оце все. Знові сакральні жертви. Чим вони прикривають ці жертви? Може, жертви Курщини? Не знаю. Тих котлів. Я не хочу казати, хто це. Неважливо, хто це. Головне, що, ще раз повторюю, ці особи, особами їх не назвеш, істоти. До речі, я думаю, що інопланетної сутності, бо люди, вони якісь, у них є якась доброта, якісь почуття. А це повністю не з наших планет точно. І не з нашої планетарної системи. Істоти, вони просто мають отримати покарання. Вони і їх родини.
Зараз просто все закипає, мабуть, вверху десь. І ви просто ви не розумієте, що ви робите. Ви ще не розумієте, що вам буде за це. Але скоро зрозумієте. І це не я кажу, ні. Це за мною, моїм голосом кажуть вам ті, хто послав нас сюди. Це не я рішатиму ваші долі. А може, я не знаю. Якщо Бог і вищі сили, не знаю, боги, пошлють, то хтось буде. А може, вони самі це вирішать. Завжди знайдеться месник народу, або месники народу, які вирішать, як карати. А може, вас покарають просто інакшим способом. Я просто думаю, до якої нікчемності можна дожитися цій системі і оцим всім її сегментам керівним, що середньовіччя ще, а то й раніше винищували мільйони людей безкарно майже. Але ще якось дотримувалася брехливої ідеології духовності і прикривалися молитвами і різними варіантами впливу на людей, би якось жити і існувати за рахунок їх енергії, смоктали ці тисячоліття і століття справжніх людей, винищували їх безкарно. А раптом вони до такого дійшли, що навіть хотять, ну, я не знаю, це як пояснити, винищити і себе самих. Бо вони винищують ту основу, на якій вони завжди існували. А існували вони за рахунок людства і людей. Бо по-інакшому вони не можуть існувати, вони ж мають енергію чиюсь смоктати. А тепер вони лишають себе цієї енергії, світлої, яку вони завжди зжирали. Вони темні, зжирали світле. Це таке от, знаєте, мазохізм якийсь система відбувається. Вона сама себе винищує. Настільки деградувала.
І ці масові жертви – це ілюзія. Ілюзія перемоги, ілюзія перемога влади будь-якої вампірської. Це агонія її. Мене от ще цікаві такі факти, зараз пішли закидони такі, да, що це не можна збиратися ніде великій кількості людям через цю трагедію на Полтавщині. Заходи, от скоро у нас Покрова, да, ну не так скоро, але пройде час і буде Покрова. Знову українці не зможуть ніде збиратися. Бо є підстави, да? Нас хочуть захистити. Але ж зруйновані будинки, в яких теж знаходилися люди, теж. Чи ви захистили їх? Навіть у ці військові корпуси, де вчаться ті, хто міг би захищати Україну фахово. <clears throat> Я вже не кажу, скільки, ну ми знаємо, що нічого не зроблено, не відремонтовано майже ніяких захисних споруд для ГО, да, гражданської оборони якої. <clears throat> І людям буквально ніде ховатися. І натомість така, таке вислов знову йде від різних блогерів провладних, що от і політологів, <laughs> які кажуть, ну там зібралися чи зібрали десь, збирали, не збирали, але головне, що заборонити масові заходи. Знову таки цікаво, да, таке зразу починають, вони раптом починають нас жаліти. <clears throat> Така цікава основа. У мене тоді питання. От у нас в Дніпрі, на Мінорі, єврейському центрі, чи не щотижня проводяться джаз-концерти наверху, на вершечку, не знаю, який поверх там. І, власне, може тоді почнемо з заборони їх, бо там теж треба захищати людей, які присутні на цих концертах. І скажіть, будь ласка, чи зможуть вони раптово спуститися у бомбосховище, якщо там воно нормально існує, та? Ну, я думаю, щось існує, да? Але з такого поверха, якщо такі серйозні ракети летять, як ви сказали, які ви не можете відслідковувати, і вони раптом можуть впасти будь-на кого. І П В О не працює. Ну, тобто воно не може захистити, як, як, як нам пояснюють. То на чому ж базується така впевненість тих На чому ж базується впевненість тих, хто проводить ці заходи в тому ж єврейському центрі, що, власне, на ці заходи, не, ну, на людей, які присутні на цій будівлі, сакральній будівлі, найбільші, мабуть, одні з найбільших і най, найвис, найвищих і найбільших по об'єму будівлях, не впаде під час проведення якогось святкування ота от ракета, яку не здатні зловити і відбити наше П В О. Бо вона ж така сучасна і надшвидка, і така раптова. Тобто, а мені чогось здається, знаєте, що не будуть заборонені оці заходи на Мінорі. Натомість будуть заборонені заходи українців, вшанування, наприклад, борців Холодного Яру, яке вже не проводиться, а раніше так гучно проводилось, вшанування якихось українських традицій. Справа навіть не в масовості тих людей, які там зберуться, а в тому, що чомусь гарантії їх життя і захисту життя тих же військових на Полтавщині немає таких, які є у представників якоїсь спільноти національної меншини. Тому я вважаю, що я закликаю до справедливості. І закликаю до справедливості вищих сил, до справедливого суда. А що, що мені закликати, коли це вони закликають вже нас до справедливості? Вони вже втомилися від цього всього безладу. І далі буде те, на що не очікують представники керівної еліти, зрадники всіх боків, внутрішні і зовнішні вороги. Чекаємо на подальші дії. На подальші дії вищих сил проти нелюдів і людей проти нелюдів. Я так розумію, починається друга Можливо, може не друга, але я вважаю, що таки друга. Всесвітня війна людства проти нелюдів. Я не знаю, чи розуміють це ті, хто нас нищить, і чи розуміють вони оту якби вагу небезпеки і оту мишеловку, в яку вони самі себе загнали. Я думаю, не розуміють. І це добре. Бо найбільша поразка, коли ти не розумієш, що ти сам ідеш до своєї поразки. Ілюзія. Ілюзія влади. Влада не може бути давати вам насолоду, бо вона є отрута.